А от голландці хочуть і надалі інвестувати у Львівщину. Про це під час зустрічі з очільником Львівщини заявив посол Королівства Нідерландів в Україні. До слова, країни вже мають успішний 20-літній досвід співпраці. Тепер працюють над новими проектами, зокрема у сільському господарстві та туризмі. Також колишній прем'єр-міністр Королівства Нідерландів, який був присутній на зустрічі, висловив бажання посилювати співпрацю в світі. В освіті. Така ідея у закордонного гостя зародилась під час читання лекцій у Франковому виші.
It's also important that young people that you can learn from each other.
Дуже важливо, щоб були програми обміну.
There's exchange programs.
Поспілкувавшись з вашими студентами, я зрозумів, що треба робити такі проекти, адже молодь дуже зацікавлена.
Yesterday I had the honor to give a lecture for students at the State University.
So this may, for
Щодо подальшої співпраці у інших галузях, то вже діє проект теплиць, які дозволяють вирощувати овочі у холодну пору року. Також ми працюємо над проектом у сфері туризму.
Ми зараз говорили про два напрямки бізнесу основних – це напрямок сільського господарства і напрямок альтернативної енергетики. Пан посол сказав, що у посольстві створено спеціальні підрозділи, які займаються розвитком цього бізнесу, і тому ми будемо працювати безпосередньо з цими посольствами, аби якомога швидше розкрутити сам цей чиновницький механізм.